Вот выбило окно.
Російські снаряди поцілили у його подвір'я двадцять шостого вересня о пів на восьму ранку, розповідає Роман Левчук.
Кухня разбита полностью. Здесь был туалет, душ. Вот кухня разбита, вон прилет разбито. Был виноград, абрикоса. Все разрушено. У соседа сарай разваленный полностью. Коты <laughs> одиннадцать своих, плюс соседские. Слава богу, живы. Перепугались и так, что не плакали, что думали, погибли они. Вчера полиция была. Горгаз не едет. Облэнерго сейчас позвонили, чтоб там провода валяются перерубленные. Ждите, приедем.
Поруч будинок Леоніда Чумаченка.
Перший прилетів, ось цього сарай завалив, там немає його. І через п'ять секунд другий прилетів. Ще один сарай завалив. Ось мій будинок, зняло дах, п'ять вікон в шмаття. Є людина постраждала, визивали, ну, контужена. Слава Богу, що нема ранених, поранених та вбитих.
Адміністраторка стоматологічного кабінету Юлія говорить, обстріл району, де вона була, розпочався близько п'ятнадцятої години.
Вийшли на вулицю, побачили, що там в стіні величезна дирка і всі дерева, все лежить. У нас е, був пацієнт один на лікуванні в кабінеті, і у нас була операція, ну не операція, а лікування під анестезію, під общий загальний наркоз це був. То там лікарі працювали, теж почули цей взрив, але вони ну, працювали.
Внаслідок обстрілу пошкоджена і оселя Зої Гончакової.
Внизу було страшне, що дерева, стекла і осколки пособирали. Ну, страшне, що робилося. Подивилися на наші квартири. Ну і що, жах, одним словом, жах. Ну, от строїмо, строїмо цей дом і ніяк не построїмо.
За минулу добу армія Р Ф тридцять один раз обстріляла Херсонську територіальну громаду, повідомили у міській військовій адміністрації. Під вогнем були обласний центр, Садове, Наддніпрянське, Зеленівка, Комишани, Інженерне, Придніпровське. Вночі обстріляли з танків Херсон та Молодіжне. Шість людей отримали травми. Не припиняють російські військові обстрілювати і Бериславський район.
Поблизу Благодатівки Калинівської територіальної громади на вибухонебезпечному предметі підірвався один чоловік. Чоловіка доставили до лікарні, де лікарі надали всю необхідну медичну допомогу. Зараз йому життю нічого не загрожує.
За минулу добу російська армія випустила п'ятсот п'ятдесят сім снарядів по території звільненої Херсонщини. Є поранені, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
дванадцять людей отримали поранення різної ступеню важкості, двоє в важкому стані. Один, один з них – це Чоловік, який підірвався на міні, проводячи сільськогосподарські роботи. В Херсоні пошкоджений дитячий садочок, два заводи, кафе. Також сьогодні зранку знову обстрілювали з авіації росіяни Херсонщину. Вісім кабів прилетіло на Миколаївку, дві, дві керованих авіабомби прилетіло на Ольгівку. Є руйнування, але, на щастя, про постраждалих відомості поки немає.
За минулу добу російська армія сто дев'ятнадцять разів обстріляла деокуповану частину Херсонської області. Із них сім авіаударів, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.